Саакашвілі став головою Одеської обласної адміністрації. Кандидатура Саакашвілі виявилася найнесподіванішою з усіх кандидатур на цю посаду. Якби ставили ставки, то букмекери всього світу віддали б більше шансів на перемогу Сергію Ківалову, Джону Сноу чи Павіану Томасу. Порошенко міг підняти купу грошей, якби поставив на Саакашвілі. А якщо він і справді поставив на Саакашвілі? Ну добре. Одразу після призначення Саакашвілі дав інтерв'ю журналістам.
Одессе нужно хорошего губернатора. Здесь столько денег. Из Одессы правда можно сделать абсолютное чудо в мировом масштабе.
І після інтерв'ю одразу взявся за роботу.
I'm sexy and I know it.
Ой, перепрошую, він все-таки знаменитість, треба ж з ним пофотографуватися. Зате наступного дня він по вуха вгризся в обов'язки голови ОДА.
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me.
Хе-хе. Ні, ну на третій день він все-таки почав працювати.
Ми в гостях у Михайла Саакашвілі, новопризначеного голови Одеської області.
Я вже починаю побоюватися, що у його обов'язки тільки це і входить. Оце в людини напружений графік. Працювати нема коли. Ей, Міхо! Сахми гагічерда! Саді і мушеве! Ге, шеудики!
Just do it!